Будьте уважні до сайтів, програм, додатків та мобільних застосунків, якими користуєтесь. При налаштуванні не тисніть бездумно на всі галочки. Перевіряйте, який доступ ви їм надаєте. Особлива увага має бути тоді, коли надаєте доступ до геолокації, списку контактів, камери та мікрофону. Видаліть нарешті всі облікові записи на сайтах та мобільні застосунки, які розроблено російськими компаніями. Наприклад, Яндекс, Mail.ru, ВКонтакте, Одноклассники і так далі. Видаляйте те, що не використовуєте, те, де багато реклами, і те, де питають багато ваших персональних даних. Не користуйтесь додатками, які мають низький рейтинг у сервісах Play Market та App Store. Ну і, звичайно, не завантажуйте нічого ззовні цих маркетів. Якщо у веб-адресі сайту написано HTTP, а не HTTPS, краще не переходьте за таким посиланням. Не передавайте документи через меседжери.